Вправа чотириста п'ятдесят чотири. Склади рівність для знаходження невідомої величини х. Ну що ж, схема, яка є в підручнику, я переніс на дошку. Ось вона тут є. Давайте думати, чому ж, яка рівність буде для знаходження невідомої величини х. В першому випадку пишемо. Ну, ми тут бачимо, що х буде дорівнювати а плюс b. Із цієї схеми видно. Пишемо, що х у нас дорівнює а плюс b. Є? Ну і в другому випадку нам треба знайти величину х. Ну, як її знайти? Дивіться, схема, якщо загальна довжина m, умовно, це у нас p, то х буде дорівнювати, треба від m відняти p. То в другому випадку записуємо х буде дорівнювати m мінус p. Ну що ж, ось такі дуже прості міркування. На цьому вправу завершено.